У 9 каналу з'явився новий підопічний. У попередніх випусках новин ми розповідали про роботу благодійного фонду «Зоозабота» щодо відновлення Дніпропетровського зоопарку. Одним із основних етапів модернізації зоозони є проєкт опікунства над тваринами. Благодійник, який вподобав якусь тварину у зоопарку, може взяти її на утримання, тож перераховувати гроші на рахунок організації на потреби підопічного. 9 канал тепер офіційний опікун дуже популярного тепер в Україні птаха. Це страус на прізвисько Озі. Ми вже вивчили його біографію, трохи дізналися про характер.
У Дніпропетровському зоопарку страуси Ему, Ішка та Озі живуть вже більше чотирьох десятків років. Розрізнити їх за зовнішнім виглядом практично неможливо, тільки за характером. У кожного він свій.
Вот этот более, видите, такой смелый и ходит это самое, а этот более ленивый. Ленивый, ленивый и долго спит. Наскільки любить спать, що вже на вулиці сонце, вже 15-20 градусів, а він до сих пор під батареєю лежить холодною.
Також пані Надія розповідає, обидва за натурою не агресивні, навіть навпаки.
Это животные спокойные. Вот видите, он ходит, общительный, он ходит. Они там и голуби, или другие птицы будут, они никого не трогают. Они с ними делятся, своей едой делятся. Все как положено.
Після старту проекту з опікунства пройшло майже 3 місяці. Волонтери звернули увагу на те, що ніхто не хоче брати під опіку цих двох птахів. Причину такої непопулярності вони, жартуючи, вбачають у зв'язку зі столичними родичами з колекції Віктора Януковича.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживаете?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом?
Колектив 9 каналу до страусиної проблеми не залишився байдужим та спробував виправити ситуацію. Взяв Озі під 100% опіку.
Страус був неохоплений. Якось стало його жалко, тому що міф про те, що страус боягуз і ховає голову в пісок, це неправда. Треба прочитати і дізнатися. Страус – гордовитий птах, який нікого не боїться, який не лізе перший у сварку, але якщо вже на нього нападають, він дає відсіч гідно своїми міцними лапами. Я вважаю, що сучасна журналістика – це щось на кшталт страуса. Він не ховає голову в пісок, він не наражається на неприємності, але якщо вони виникають, він один із перших іде в бій.
Для повноцінного раціону цих птахів потрібно багато овочей, зерна та комбікорму. Важливий нюанс, що на залишок від опікунської допомоги активісти зоозаботи планують розширити приміщення, де взимку страусів ховають від морозів.
Есть необходимость улучшать их условия обитания, потому что домик, где они зимуют, он очень маленький. Мы хотим его увеличить, расстроить. Возможно, опять же, за опекунские средства, если будут оставаться От питания мы будем что-то перестраивать. Такой наш план.
На сьогодні у Дніпропетровському зоопарку городяни під опіку взяли вже 65% тварин. Без уваги зараз залишаються вовки, барани та козочки. Тож, якщо хтось хоче взяти приклад із 9 каналу та долучитися до доброї справи, всю необхідну інформацію про проект можуть знайти на офіційному сайті благодійного фонду dnieperzoo.dp.ua. Активісти зоозаботи сподіваються влаштувати всіх тварин уже до кінця цього року. Ольга Дабаріна, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.